Диви, закрий очі.
Закрила.
Відкривай.
О! Боже, це що це таке робиться? А де твій палець? Покажи мені, де твій палець. Привіт, привіт. День перед Різдвом називається. Чуєте, всі ріжуть дрова. Наший теж. <laughs> Але десь щось він зараз замовк. Зараз чутно тільки сусідам. Зараз підемо подивимося. Всім перед Різдвом треба щось різати. Коротше, пішли подивимося, бо, бо цілий ранок сьогодні ріже, а цього, а це щось замовк. Коротше, в школу сьогодні знову не поїхали, тому що, ну не знову, а не поїхали. Сьогодні ж повітряна тривога була, потім відбій, виходить. Коротше, але такий туман був е, сумасшедший. І Ванько засомплив. Потім уже дивлюся, а він вже почав чхати з самплями, виходить. Ну, не знаю, подивлюся сьогодні. Може, то воно, може, то воно від сухості якось повітря чи ще щось. Хоча не факт, в них всі однокласники знову поболіли, четверо дітей в класі. Коротше, не знаю. В общем, в четвер е, цей же ж Новий рік в школі. І, ну, таке, не знаю. Так, зараз пошліть подивимося, що наш папуля там робить, що це він не ріже. Всі ріжуть, він не ріже. І якраз цілий пакет банок занесемо в погріб. Назбирала ось у купу. Це заноситься консервація, вони там ставляться, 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 а потім такими мішками виносять. Точніше, я виношу, або Ванька в основному. О, наший включився. <laughs> Що?
Шовковиця впала.
А, шовковицю зрізав?
Та якраз коли різав, то якраз нормально було, я зрізав.
А, зрізав таки шовковицю оного.
Я якраз дрова різав, коли якраз високо. От думаю, хорошо, не треба з драбини різати.
Ага. Слухай, кажу, перед Різдвом усі дрова ріжу. Ще сусід ріже. Чую, кажу, так, сусід ріже, а мій щось ні.
Так я тільки понативника, бо ніж закончився.
А, на, да, в тебе вже затупилося. Ну, коротше, а я тут прибираю, виношу пакавани. Так, що в магазин треба з'їздити вже сьогодні, приготувати хоч щось треба. Так, це ти, а, це ти оті ріжеш, да?
Да, да, да.
Угу. А що вони всі не влазять, то воно так підрізається, типа.
Постепенно собі.
Да. Так, ну хорошо, що шовковицю цю спиляв. Висока оце ця біла, класна шовковиця. Ну,
Там ще нижче піде, там знизу кущ йде однеї.
нехай буде, нехай буде, да, потім будемо дивитися.
Да?
Але що вона смачна, ну до неї взагалі не добратися.
То, то найкрупніше.
Да, вона крупна, смачна.
Ну, в общем, передріздвяна суєта. О, жужжалки. Всі щось роблять, всі щось роблять. На дворі, звісно, погода взагалі не різдвяна. Ну таке. А зараз, ой, поприбираю, а потім уже поїду в город. Так, що ж там покупляю. Особо готуватися не буду. Ми до, до батьків ще завтра, так що завтра, скоріш за все, понятно, що відео не буде, бо по гостям, до батьків. Ну, і, в общем, отаке. Так що завтра ми відпочиваємо. Слухайте, таке накатала, що вже, дивіться, це кожен день, кожен день їмо консервацію по-любому якусь. Ні, живчик почав уходить. Ну, коротше, і то, <coughs> скільки іще є. Верхня повністю полка. Ця помідори, правда, мої оті. <clears throat> Я на наступний рік вам покажу рецепт без нічого осього. Оці закатані. Скільки в мене їх було, ви пам'ятаєте? І скільки залишилося. Це до такої степені класні помідори, що це взагалі. Ну, це ті, що останні ми відкривали. Так, ну коротше. Ще принаймні, ще принаймні хватає в нас тут усього. О, у нас кукурудзки, горошки. О, о, на салатик сьогодні салатик якийсь зроблю. Моя настоїчка, блін, коли я її вже відкрию та попробую. Це ж я її так робила, так хотіла попробувати. І, і не це. І щось ніяк у мене не виходить. Геть. Е, я взагалі така пиятика, я вам скажу, я чисто, чисто дуже люблю пиво. От пиво люблю. Це в мене <clears throat> нехватка, видно, вітаміну. Це після народження Ваньки у мене ну, появилася любов до пива. От пива може, і то, звісно, пиво це літній, <laughs> літній у мене момент. Взимку так, коли-неколи. Та я, в принципі, взагалі взимку таке собі. О, а як десь там посаджу з кумою або ще з кимсь, так тоді тиждень відходжу. Це останній раз, напевно, гулянка була в мене. Ну, те, що я взагалі таку гарно насиділася, це, блін, місяця до трьох, навірно, уже назад. І ще було на дворі тепло. Коротше, то з дівчатами дівічник, походу, був. <laughs> Так що таке, так що і настоянку не знаю. Може, вона у мене буде із величезною видержкою. <laughs> З якоюсь. О, все, купа банок уже. Це взагалі. Так я сосісок не купила, то Івасик придумав свої хот-доги. Покажи.
Ой, і ще й маму пригостив.
Там е, ветчина,
Боже, смакота. Що тут?
е, ветчина, ковбаса, м, сир, гірчиця.
Угу. Угу. М.
Кетчупу нема.
Боже, яка смакота. Зараз поїду в магазин. Куплю, зараз записала вже у список.
Кетчуп, сир.
Да, да. Угу. Слухаю вас, шеф-повар мій любий. Це вообще. А зранку, щоб ви понімали, подивіться, який туманіще, боже.
Видно хати чи на вітрі?
А зранку навіть Віталікової хати тільки силует було видно. Оце така погода була. Це як його їхати оце при такій погоді? Це вообще, звісно. Так. В общем, поки прибирала, поки там ще постирала, е, повимивала. Коротше кажучи, оце все суєта, то вже <laughs> і вечір прийшов. Ну, зараз поїдемо десь по магазинах, поїздимо. Ну, мені багато нічого не треба, але, але щось та треба. Подивіться, що робиться. Реально не видно вообще. Просто. Це вообще. Одні тільки фари десь там. Це ще, я вам скажу, зараз як на камеру, то це я дивлюся, що там якось краще видно, ніж насправді. Оце то, звісно, туманіще, блін. Мама, як завжди, я забуваю. <laughs> Я забуваю, що я знімаю щось. Так, та коротше що, нічого я такого особо не купила. Купила ось м'ясо, майонезу, хлібу, хліба, правда, накупляла, бо ж ви ж знаєте, в мене такі хлібні ребята. Кефір, бо варенички сьогодні зроблю. Приправу для моркви, кетчуп. А, сосиски такі маленькі, прикольні, потім покажу. Три десятка яєць усе, правда, купила, бо і на олів'є, і на олів'є, і на що там, і на котлет просто нажарю. Домашньої ковбаси не купила, немає. Биточка не купила, теж вже немає. Все, додумалася перед різдвяний вечір знайти десь м'ясо. Ну, нічого, то не саме головне, все нормально, все в нас є. <laughs> От, у нас там ще свекруха є, на, на, і вона готовиться. <laughs> Якщо що. Так, замісила вже тісто, зараз будуть варенички із начинкою. Це мати щось поперекручувала тут, ну вона така вкусна. Що вона туди понакручувала?
А голову купила і печінку.
А, голова і печінка. Во, оце зараз і будемо робити на сковороді на марлички. Отак будемо робити.
В общем, я з цим теж не заморачуюся. Ото не вирізаю нічого, а просто чашкою отакого на пласт. Бо в мене все рівно ніколи не виходило, якщо просто ото так розрізати, так як мама моя робила, там <clears throat> бабуся, то в мене все рівно вони не виходять однакові. <laughs> То я вже роблю оце таким чином. Воно і видно, що я вареники роблю. <laughs> Все, навіть не роблю, а вже зробила цілу купу. Раз покажу ще навіть і на заморозку на один раз воно у мене буде. Ось ого ціле, цілий підносик, ось ого ще. Отакі варенячки получаються. Ну, а ті вже потім будемо пробувати та покажемо, да?
Да.
Ой, отакі варенички в нас получилися. На сковороді, застелені марлею, оце вони такі про, типа пропарені. Коротше кажучи, нажарили підчеревинки до них. Молочка папа. І Васик.
І Васика нажарили.
І з цією начинкою. На кефірі, як ви зрозуміли. Дивіться, які. Ай, красота. Так, смачного.
Дякую.
І зараз буду вже жарити котлети. Любов моя, любов моя, така рідненька, золота. Любов моя, любов моя, така рідненька, золота. А давай цю нашу, яку мама тобі придумала колись, колискову. Мій любименький синок, тебе мені дав сам Бог, самий рідний золотий, мій синулічка такий. Ай люлю, ай люлю, а я Ванічку люблю. Ай люлю, ай люлю, а я Ванічку люблю. У, все, вклали спатоньки Ванічку. Зараз занесемо цього такого кабанчика, почти сорокакілограмового.
Я тридцять кілограм!
Це, Це як він, це як він був колись маленький, то я йому типа на ходу придумала, як він не хотів спати ніколи, да, Вань? <laughs> То я йому придумала каль... цю колядку. <coughs> Колискову. І тепер ми її постійно співаємо, да, Івасик?
Да.
<laughs> Все. Спокійної ночки.
Спасибо.
Баю, баюшки, баю.
У мене для тебе подаруночок є. Акуратненько його відкрий. Отак, я щас. Акуратненько.
<laughs> Тоді я подивлюся спочатку.
Та щось я.
Подарунок. Ага.
Так.
Подарунок. Тепер що мені робить?
Та нельзя дивитися.
То, то це мені треба було розпаковувати, чи ти й сам можеш справитися? Так. Хорошо. Що там следующее? <laughs> Спасибо, мій дорогий синочок, за вставну челюсть.
А, читай. Перше квітня. О.
Перше квітня?
Должно бути.
Це ти на перше квітня мався мені подарувати, що?
Ну, це я сьогодні придумав.
Це адвент-календар?
Да.
<laughs> Спасибо, синок, за вставну челюсть мамі. Боже, яка чудова, прекрасна дитинка. Так, уже наварили ось морквочки, картошечки на, на олів'є. Хочеться, сьогодні прям хочеться все понакришувати, все зробити повністю. Хоч уже, звісно, і пізненько, але хочеться сьогодні справитися з усім. То зараз, поки хлопці покришать олів'є, Ванька дуже любить його теж кришити, то вони будуть кришити. А я бистренько е, котлеток нажарю. У мене вже поки я робила ті вареники, то Сережка фарш, м'ясо перекрутив на фарш. Вот, зараз зроблю котлет. Хлопці оце накришать е, це олів'єшку і всю. І тоді вже заспокоїмося. <laughs> На сьогодні заспокоїмося. Так.
А поки все поробимо, тоді зваримо картошки та будемо сідати обідати.
Да-да-да, та й будемо Різдво вже святкувати. <laughs> Так що таке, так що з наступаючим е, усіх вас е, Різдвом Христовим. Хай все, всі, вся наша найзаповітніша мрія хай збудеться. Е, завтра вже не побачимося, побачимося післязавтра. Ну і традиційно дякую, що ви з нами. Слава Україні і пока-пока.